Добре чи зле з тобою завжди вони. Грали примітивну музику, чесно, щоб робила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ. Один уперто роки рахував, і кожен так, як зміг, так і зробив. І тільки в альбомі всі підряд ми будемо такими, як тоді. Старі фотографії на стіл розклади.
Добрий день, Артем. Нам дуже сподобалось, ти дуже гарно співаєш.
Дуже вам дякую.
Да.
Все заради того, щоб зібрати кошти е- заради нашої України, заради перемоги.
Е, Скажи, а ти сам навчився грати чи зака- закінчив щось?
Ні, я закінчив музичну школу. Закінчив нашу музичну школу. О, гітару навчався грати у Галькевича Володимира Ігоровича, а, а співати навчився на хоровому, на хоровій спеціальності. Так воно сталося. І так воно сталося, що воно мені по сей день допомагає. В тому плані, щоб, по-перше, підтримувати себе, підтримувати своє хобі, грати на гітарі, виступати і показувати людям, що не можна весь час сумувати. Так, можна грати і радіти, поки, тому що наші військові дають нам цю можливість.
Доброго дня. Сьогодні двадцять друге липня. У нас пройшов благодійний ярмарок на ремонт автомобілів, автівка, яку ми купили останню, та ремонт Ель двісті пікап. Велика подяка спонсорам нашої ярмарки. Артем Величко, Гоцаценко Оксана, Сергій Волошин, Шинкаренко Ірина, Артур Васіков, Олійник Наталія, Нізельська Наталія, Газіян Армен, Безкровна Ольга, Стефанюк Світлана, Одінцова Маріна, Гонтар Тетяна, Гонтар Людмила та Чебаненко Ольга. Дякую вам за допомогу.
Грали примітивну музику, чесно, щоб робила би до сліз. Чекали, що прийде такий момент, коли під ноги впаде цілий світ.
Зібрали ми двадцять шість тисяч дев'ятсот двадцять одну гривню. Дякую всім, хто допоміг нам, хто прийшов на ярмарку, кинув гроші у кошик. Всім дякую. Слава Україні!
Героям слава!